спортивно-гуманітарний ліцей, учениця 10 класу Дишко Евеліна Тарас Шевченко Уривок із з балади Тополя Полюбила чорнобрива, козака дівчина, полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що поки не було б, не любила, якби знала, що загине. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата, до полудня та й зав'яне, рогом полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди доню, каже мати, не відділувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Črnobriva je plakala, spevala in nadi v sred polja.